В минулому відео ми з вами познайомилися з приладом, робота якого заснована на взаємодії між собою електричного та магнітного поля. Це електромагніт. Нагадаю, електромагніт – це котушка з уведеним всередину осердям із феромагнітного матеріалу. Теорія – це, звичайно, круто, але чи є якесь практичне застосування цього пристрою? Звісно, є. Зараз на цьому і заакцентуємо увагу. Поїхали! Електромагніт піднімального крана. На підприємствах застосовують електромагнітний підйомний кран для навантаження або розвантаження металобрухту. Машиніст крана, розмістивши електромагніт над металобрухтом, вмикає струм в обмотці, при цьому виникає магнітне поле і весь металевий вантаж міцно прилипає до магніту. Після вимикання струму металобрухт сам відпадає від сердечника. За допомогою електромагніту піднімають і переміщують масивні об'єкти, наприклад, автомобілі перед утилізацією. Очищення крові за допомогою електромагніту. Дуже перспективний метод очищення крові при серйозних захворюваннях крові, які не піддаються медикаментозному очищенню. Створено нешкідливий для організму сольовий розчин, що містить найдрібніші залізні кульки, покриті реагентом. Реагент здатний прилипати до певного виду шкідливих мікробів, які з'являються в крові людини при хворобах. Розчин вводиться в організм людини, а потім кров з розчином пропускається через електромагнітну установку, яка відловлює і видаляє з крові залізні частинки з налиплими на неї бактеріями. Магнітний сепаратор для зерна. У зерно підмішують дуже дрібні залізні ошурки. Ці домішки не прилипають до гладеньких зерен корисних злаків, але прилипають до зерна бур'янів. Зерно висипають з бункера на обертовий барабан. Усередині барабана знаходиться сильний електромагніт. Притягуючи залізні частинки, він витягує зерна бур'янів з потоку зерна і таким шляхом очищає зерно від бур'янів.
Транспорт. Тролейбусна стрілка – механізм, що направляє штанги тролейбуса в місцях розгалуження контактної мережі. В них присутній електромагніт, який дозволяє змінювати напрямок руху тролейбусу по контактному дроту. Справжнє диво техніки – лівітуючий поїзд, здатний розвивати дуже високу швидкість. В ньому використовуються електромагніти, що допомагають парити в повітрі і неймовірно швидко пересуватися. Ще одним новим напрямком високошвидкісного наземного транспорту є поєднання вакуумного транспорту з лінійним електропроводом і магнітною подушкою, так звана система,
Hyperloop.
яка впроваджується з дві тисячі дванадцятого року за сприяння американського інвестора Ілона Маска, тобто мене. Стоп! Не забудь натиснути вподобайку. Хто, як не ти? Металургія. Однією із сфер практичного застосування є сортування металів. За допомогою електромагніту ефективно сортують залізні сплави від немагнітних матеріалів. Домофон. Механізм електромагнітного замку досить простий. Головна його складова – це потужний електромагніт, який притягує до себе металеву пластину, встановлену на двері. Сили тяжіння магніту достатньо, щоб зробити такий замок максимально надійним і міцним. Поки в блоці протікає електричний струм, виникає магнітне поле, що дозволяє електромагніту притягувати до себе металеву пластинку, що знаходиться на двері. Коли ви підносите ключ-брелок, струм в схемі перестає протікати, магнітне поле зникає і електромагніт не працює, а двері відчиняються. На цьому все. До зустрічі!